Чому вовк не схотів собачого життя? Вовк став таким худим, що сам себе лякався. Одного разу він зустрівся в лісі з собакою. Собака був здоровий і гладкий. Такому б мені треба бути, подумав вовк. Заздрісно було йому дивитися на собаку. Вовк зразу б його розірвав, але хотів довідатися про його таємницю. Він почав лащитися до собаки та й каже: "Коли б мені хоч раз у житті бути таким жирним, як ти". То залежить від тебе, мій друже. Коли хочеш бути таким, як я, то залишай свій дикий ліс і ходи зі мною. В лісі ти приречений на голодну смерть. Що я буду робити? Майже нічого. Будеш тільки гавкати на людей та старців і любити хазяїна. За все те ти одержиш від хазяїна залишки від обіду, кісточки баранячі, свинячі, а то й курячі. Чуєш, який смачний обід? Крім того, приголублять і добре слово скажуть. Погодився вовк та й побіг із псом у собачий рай. Але раптом він побачив у пса на шиї стерту шерсть. А що то у тебе на шиї, товаришу? Та дурниці, це в мене від мотузки, яку чіпляють на шию. Та не завжди так буває. Від мотузки на шиї? То тебе прив'язують, і ти не можеш гуляти де хочеш, закричав переляканий вовк. Ну, не завжди, а то таке велике діло. То таке велике діло, що я не хочу твоїх кісточок смачних і помиїв. Мені свобода миліше всіх багатств на світі. Не хочу твого собачого раю. Та й побіг вовк знову у рідний ліс.